Як проходити випробування залишатися вірним Богові і не втрачати надії? Про все це ми почуємо в книзі Пророка Даниїла, на сторінках якої ми побачимо велич неймовірного Бога, який панує над людськими царствами, поставляє над ними кого бажає, і по-особливому благословляє вірних йому. Мир дому вашому друзі. Сьогодні ми з вами починаємо подорож сторінками унікальної книги. Це пророча книга Даниїла книга, яка досить актуальна для сьогодення, тому що вона говорить про майбутнє, а це те, що бентежить кожного із нас. Цілком очевидно, що сьогодні ми стоїмо на порозі грандіозних подій, які незабаром відбуватимуться в світовому масштабі, і ми маємо знати. Що саме про це говорить Біблія і чого нам очікувати? Книгу пророка Даниїла разом із вами вивчатимуть Олександр Чмут, Ростислав Бабенко і Роман Кода, пастор і вчитель Біблії в Ірпінській біблійній семінарії. Розпочнемо наше вивчення з молитви. Добрий Боже, ми щиро вдячні Тобі, що. Під час війни ми можемо роздумувати над Словом Твоїм, і Ти, Господи, даєш нам жити в безпеці. Цієї ночі ми відпочили, вранці прокинулись, ми мали що їсти, що вдягатись, і це все милість Твоя, яка супроводжує нас, людей, любов Твоя, яка супроводжує нас людей, і за яку ми Тобі щиро вдячні. Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Отже, ми починаємо досліджувати книгу пророка Даниїла, і перед тим як заглибитися в її вивчення, я б запропонував почати з історичного фону. Перших два вірші першого розділу кажуть нам таке за третього року, царювання Йоякима Юдиного Царя прийшов на Вуходоносор, цар Вавилонський до Єрусалиму та обліг його і дав Господь в його руку Йоякима. Юдиного царя та частину посуду Божого дому, і він відправив їх до краю Вавилонського додому свого Бога, а посуд відправив до скарбничного дому свого Бога. Саме з таких слів і починається книга пророка Даниїла. Отож, що саме тоді трапилося і на якому історичному фоні починається життя Даниїла, що відбулося з його народом, і що відбулося з ним самим? Якщо відповідати на питання історичного фону, то напевно треба було би назвати цю відповідь хронологія впливу великих держав, тому що все це було пов'язано з великими державами. Напад Новоходоносора на, на Єрусалим у третій рік царювання Якіма, царя юдейського, що описано в Даниїла 1.1, служить історичною точкою. Кінця Асирійської імперії, це 605 рік до Різдва Христова. Ми знаємо, що Асирійська імперія була грізною і великою державою з впливом на великі території від Араратських гір до міста Фіви, старої столиці Єгипту, і від Перської затоки до Середземного моря. Ми знаємо також, що правителі Асирії вони завоювали Єгипет, Юдею, Самарію та Месопотамію. Зі східної частини імперії виник союз. Вавилонян і Медійців в 614 році до Різдва Христового. Тобто, коли ще Асирійська імперія була, вона вже видно так розлютила народи, які були підлеглими, які були захопленими Асирійською імперією, що от деякі народи об'єднувалися і ось Вавилоняни і медійці. До речі, медійці потім знов створять такий союз, який зруйнує Вавилонську імперію. Міда персія буде так мідаперсія. Угу. Тобто, ми бачимо, що е, руйнується Асирійська імперія, стає Вавилонська на її місце, і ось в цей момент, так би мовити, відбувається так. В 612 і... році оцей союз медійців і вавилонян, вони захопили Ніневію столицю Асирії. Але те, що відбувається в Даніїла і в першому вірші описано, це вже 605 рік, тобто сім років. Сім років цих потрібні були для того, щоб захопити повністю всю Асирійську імперію. І остання битва була битва при місті Кархеміс, якраз в 605 році, куди союзник царя Асирійського Нехао II фараон. Не встиг дійти, може, тому що він там в юдеї трошки затримався, пам'ятаєте, він там воював. От. Але неважливо, тому що Бог це все вже організовував. Взагалі, дивлячись на цю хронологію впливу великих держав, треба сказати, що Бог контролює хід історії. Хід історії ніколи не виходив з під контролю Бога, ніколи не протирічив його суверенному плану, який він має. І тут саме така історія: кінець Асирійської імперії, початок Вавилонської імперії, і кінець тої імперії, яка знущалася над Ізраїлем. Асирійська імперія дуже багато познущалася, асимілювала Ізраїль. І Бог сказав досить: це час, коли ти закінчуєш своє існування, навіть бажання. Царя Асирії змістити Ніневії там в Кархемі свою столицю, якось викрутити з цієї ситуації, щоб допоміг Єгипет, нічого не допомогло. Бо Бог сказав досить. На превеликий жаль, друзі, ми мусимо констатувати прикрий факт, що Бог сказав досить не лише для Сирії, але також і для свого народу. Історія Божого народу як провідного народу завершується саме у першому розділі книги Даниїла. Бог допускає в житті свого народу вавилонський полон, після якого Ізраїль вже ніколи не буде таким, яким був до цього. Саме з цього часу, з першого розділу книги пророка Даниїла, розпочинаються так звані часи язичників, які тривають і досі. Але все це не трапилося спонтанно, друзі. Про те, що сталося в цих перших двох віршах першого розділу. Господь попереджав свій народ ще за кільканадцять століть перед цим. Наприклад, у книзі повторення закону, яка писалася ще перед тим, як євреї увійшли до обіцяної землі, Господь у разі непослуху і ідолопоклонства обіцяв євреям наступне і розпорошить тебе Господь. Серед усіх народів від кінця землі аж до кінця землі і ти служитимеш там іншим богам, яких не знав ані ти, ані батьки твої, дереву та каменеві, і поміж цими народами не будеш ти спокійний, і не буде місця спочинку для стопи твоїх ніг. І Господь дасть тобі там серце тремтяче, і ослаблення очей. І омлівання душі. Тобто те, що трапилося з євреями, не було для них чимось неочікуваним. Господь постійно про це нагадував, нагадував аж до самого розпорошення. Вже майже перед самим полоном пророк Ісаїя попередив юдейського царя Єзекію такими словами і сказав Ісаїя до Єзекії: послухай слово Господа. Ось приходять дні, і буде забрано до Вавилону все, що в твоєму домі, і що зібрали твої батьки, аж до цього дня і не загине слово, яке сказав Господь, і твої сини, які вийдуть з тебе, яких породиш, будуть їх забрані і будуть євнухами в домі Вавилонського царя. Виявляється, що від Бога для Ізраїлю не було сюрпризів. Все було передбачене і про все було попереджено. І в цьому є важливий урок для нас, друзі. Якщо в нашому житті відбувається якась надзвичайна, незрозуміла для нас подія, то нам потрібно сприймати її як частину певної панорами. Потрібно розуміти, що саме Господь бажає сказати нам через ті чи інші обставини, до чого закликає, наслідком чого це може бути. І що нам потрібно змінити в житті, щоб виявити послу Господеві? Бог застерігає також і нас на наших шляхах, щоб ми були уважними, щоб ми пильнували і ходили згідно Його заповідей. Які інші? Біблійні книги ви порадили б прочитати нашим слухачам, щоб мати більшу уяву про те, що насправді відбувалося за часів пророка Даниїла, хто були його сучасники. Коли ми читаємо, що тут Яким цар юдейський, читаємо книгу царів, книгу хронік, і ми там побачимо дещо ці історії. Тому Можна сказати ще паралельні книги, це книга Єзикіля, і я би зауважив ще книгу пророка Амоса. Бо Амос попереджав народ ізраїльський про те, що буде полон і полон за їхні гріхи. Отже, якщо ми говоримо про, ніби знаєте, такий фон історичний, чому відбувається і що відбувається, то ми бачимо, що закінчується історія Асирійської імперії, починається історія. Вавилонської імперії закінчується історія не просто Ізраїльського царства, або знаєте, якогось там коліна в царстві, а взагалі Ізраїлю як держави. Юдея вводиться в полон, і це вже був останнє коліно, остання частина Ізраїля, яка ще не була ніби асимільована. Тому це була вже такий вирок Божий і кара Божа для Ізраїля за їхні стосунки. І тут не тільки ідолопоклонство, яке було просто безглуздим і страшним, а їхні стосунки. Вони живучи в оточенні, завжди євреї жили в оточенні ворогів. Вони одне одному були ворогами, одне в одного крали, одне одного ображали. Хто був багатший, той знущався над бідним. І це все читаємо в книги про Ка Амоса. Бог просто різко це засуджував і сказав: крапка для вас для Сирії. Крапка і крапка для вас. Ви Отже, для полон. того щоб зрозуміти, чому да на питання відповісти, чому це сталося, цей полон і ця війна, треба прочитати контекст книги Амоса, де він викриває ось ці причини, так так. Всю книгу Амоса ради би прочитати, але зосередитись можна на третій, шостий, сьомий розділи і побачити якраз такі суворі божі догани за їхні гріхи. Тобто не тільки ідолопоклонство можна сказати, але і саме це руйнування на розбещення, так людей. розбещення і руйнування, руйнування нації зсередини. Вони втратили стосунки одне з одним. Бог попереджав завжди свій народ, якщо вони не будуть слухняними. Вони будуть покараними, і тут можна майже в кожній книзі, яка була написана до книги про Даніїла, побачити божі застереження. Дуже красномовно виглядає книга царів. Коли Соломон молиться над храмом, mm -hmm. і це просто те, що ми потім бачимо, як молиться mm -hmm. Даниїл, відкриваючи вікна в сторону Єрусалима. Mm -hmm. І він молиться, що Боже, коли народ ізраїльський згрішить і відступить від Тебе, і Ти дозволиш, щоб відбулося покарання в тому народі, його поведуть в полон, і він каже: коли народ в чужій землі покається...» mm -hmm. І повернеться в сторону Єрусалиму і храму Твого, і буде молитися, почуй його. Він знав? Ні, це просто мудрість Божа, яка була в ньому. І я думаю, що Господь Духом Своїм Святим давав мудрим людям, які писали, які приймали участь в написанні слова Боже всіх книг до пророка Даниїла, от бути такими застерігачами. Тому кожна книга вона застерігає. В цьому можна зробити велику інтерпретацію для нас. Слово Боже нас завжди застерігає, десь підбадьорює так, а десь і застерігає. Тому що без застереження ми живемо, наче ми Боги, а не Бог, який створив нас, нас навчає, наче ми все контролюємо, ми власники всього світобудови, і ми все вирішуємо. До речі, про це говорить псалом: каже: ви боги, але. Там є такий текст, і ви будете покарані. А що, наприклад, ми можемо знати про автора цієї книги? Хто він, хто були його сучасниками, з ким з пророків він працював разом? Ну, ми знаємо, що неодноразово згадується тут Даниїл. Звісно, є дуже багато сумнівів, може це компілятивна праця. І книга пророка Даниїла – це не книга одного автора. Досліджуючи це запитання, хто є автором цієї книги. Я дійшов до висновку і хочу запевнити, що якщо приймати іншу позицію, це руйнує нашу віру в богонатхненність книги пророка Даніїла і загалом у всю Біблію. Якщо не пророк Даниїл. тому що інші варіанти це варіанти критиків лібералів, які говорять про те, що от писали багато людей. От це писалося після того, коли відбулися ті події, про які сказано було пророче. Тобто бажають, знаєте, забрати від слова Божа оту надприродню силу, яку Бог вкладає і має в своєму слові. Тому це пророк Даниїл. Більше того, це пророк Даниїл, який жив і служив. В шостому віці до Різдва Христового, а саме з 605 року до 539 року до Різдва Христового. Хоча можна трошки поправити, не 539 а десь 536, тому що в 539 році, якщо я не помиляюся, десь у вересні місяці був захоплений Вавилон і знищений Валтасар і вся та його нечистива світа придворна. А Даниїл був взятий як державотворець, як дуже талановитий організатор і управлінець в Мідоперсійської імперії. Бо більше я хочу сказати, що досліджуючи всі можливі знахідки археологічні або історичні, можна дійти до висновку, що Даниїл був відомий, дуже відомий для правителів Мідоперсії, і саме цар Дарій, схоже, він був його дуже близьким другом. І там можна буде ще поспілкуватися про царя Дарія, коли ми будемо роздумувати над шостим розділом. Ми бачимо, що Даниїл, як історична персона, яка жила з 605 по 536 рік до Різдва Христового, це ота особистість, яка написала цю книгу. Більше того, він був дуже мудрим чоловіком. Це був дуже педантичний, дуже ретельний чоловік, дуже такий чоловік інтелектуальний, який і дуже грамотно склав цю книгу. Тому автор принципово тільки Даниїл, ніхто інший. Не два автора, не десять авторів, не другий вік, не третій вік до Різдва Христова, а шостий вік до Різдва Христова пророк Даниїл, який прожив усю Вавилонську імперію. Чи можна вважати, що він був з царського роду? Чи є якась? Звісно, він був з царського роду, і якщо я не помиляюсь, то Йосип Флавій говорить. Про те, що пророк Даниїл був родич царя Седекії, очевидно, того Седекії, який був останнім царем юдейським, отже, взагалі належав до царського роду не просто до дворян, які були при дворі царя, радники, там якісь там помічники, мудреці, а з царського роду. Чи можемо ми озвучити для наших слухачів зміст книги пророка Даниїла? з яких частин вона складається, що туди входить? Взагалі, потрібно сказати, що книга Даниїла вона дуже продумана. Це не просто лист, це не просто літопис якийсь. Це дуже продумана книга. Перших шість розділів це історичні розділи. Других шість розділів 7 по дванадцятий розділ це пророчі розділи. Перших шість розділів, історичні розділи дані для того, щоб надати авторитету тому, хто буде толкувати заздалегідь дуже наперед події, які ще відбуваються навіть для нас, людей живучих в 2024 році, в майбутньому. Тобто, Господь в перших шести розділах показував авторитет і знаєте, надавав авторитет. Тому, хто буде потім роз'яснювати і передавати його волю для майбутніх поколінь, ви говорили, що книга Даніла поділяється на дві великі частини. А що ще про структуру цієї книги? Нам було б цікаво або важливо дізнатися для того, щоб її правильно читати. Ця структура не тільки поділяється на дві частини історична і пророча кожна з цих частин вона прогресивна. Тобто, знаєте, спочатку до кінця вона набирає оберти і динаміку, і масштаби, як, знаєте, відкриття самої ситуації, як розкриття особистостей. Тобто, це, це просто таке мистецтво викладу інформації, яке просто ну, неможливо описати так, знаєте, в двох-трьох словах. Це дуже продумана книга. І тут хочеться сказати, що оцю продуманість забезпечує якраз. Дух Святий, і це можна порівняти з тим, що Біблія писалася на протязі півтори тисячі років більше, ніж 40 авторів, деякі з них не бачили одне одного і не знали одне одного. А при цьому в Біблії зберігається одна лінія, логічна лінія, одна звістка, знаєте, і розвиток одного об'явлення, і кульмінації, і прогресія. І тому, дивлячись, як Біблія. Викладена, і, дивлячись, як викладена книга пророка Даниїла, можна дійти до висновку, що в них є подібність, а саме в чому подібність це така надприродня, нелюдська наповненість Божою істиною, наповненість Божим сенсом, і це робить для нас серйозне запевнення, що як уся Біблія 66 книг, так і книга пророка Даниїла Богом натхненна. А яка її головна ідея ось цієї книги? Для кого вона зокрема написана? То головна ідея вона виражена в трьох віршах: четвертий розділ, – 14-й вірш, 22-й вірш і 29-й вірш. Які можна порівняти ще з 3-м розділом 32-м віршем, і п'ятим розділом 18 віршем, і п'ятим розділом 21 віршем. Отже, коротенько, ця головна ідея записана в тих віршах от тако. Всевишній панує, або краще перекласти, володарює над царством людським. Тобто головна ідея була така, я думаю, це істина усього Всесвіту, Всевишній володарює над царством. Всім царством, над усією світобудовою. Він володарює. І мурашки мають бігти у кожного, хто думає про цю істину. Тому що таким чином ми набуваємо і гідний стан серця перед Богом. Даниїл тому приклад. І він, я думаю, саме для того присвятив, напевно, все своє життя для того, щоб записати цю книгу, щоб передати цю істину, що Всевишній володарює. Над царством людським, або, можна сказати, володарює над всією світобудовою. Отже, друзі. На нас з вами чекає насправді захоплююча подорож: подорож сторінками пророчої книги, яка демонструє нам велич і всемогутність Господа Бога. Я Ще раз нагадаю ці слова з 5-го розділу 21-го вірша. Над людським царством панує найвищий Бог і настановляє над ним кого хоче. Саме про такого Бога ми будемо читати в книзі пророка Даніїла, досліджувати його якості, розуміти, як він працює з серцями людей протягом всієї історії людства. Але крім того, що це суверенний Бог, це також той самий Бог, який так полюбив світ, що дав свого єдинородного сина, аби кожний, хто вірить в нього, не загинув, але мав вічне життя, як про це написано в Євангелії від Івана. І варто звернути увагу на те, що в книзі пророка Даниїла йде мова про Ісуса Христа, йде мова про Його смерть, це 26-й вірш 9-го розділу. Я прочитаю його в перекладі куліша. А як мене сім'ї, шістдесят дві сімки відданий буде на смерть Христос, і не буде народом Його той, що Його оцурався, а місто й святиню розбурить народ воєводи, котрий прийде і буде кінець його, наче відповені, аж до кінця війни буде спустошення. Це дивовижно, наскільки зрозуміло і відкрито була передбачена. Смерть Христа необхідно бути сліпим і глухим, щоб цього не побачити. Ще одна згадка про Христа міститься в сьомому розділі, в 13-14 віршах: Я бачив у видіннях ночі, аж ось разом з небесними хмарами йшов, ніби син людський, і прийшов аж до старого днями, і його підвели перед нього, і йому було дане панування і слава та царство, і всі народи, племена та язики будуть служити йому. Панування Його, панування вічне, яке не спиниться, а царство його не буде зруйноване. Тут Христос названий Сином Людським. І цей текст дуже нагадує, написане в книзі об'явлення 11.15. І засурмив сьомий ангел, і на небі зчинились гучні голоси, що казали: перейшло панування над світом до Господа нашого та до Христа Його, і Він зацарює на вічні віки. Таким чином, вічне царювання нашого Господа було передбачене ще за декілька століть до його народження в світ як людини. І це ще раз і ще раз доводить нам те, що книга пророка Даниїла це богонатхнена книга, яка з неймовірною точністю описує події майбутнього. Ніхто, крім Бога, в кінцевому результаті не може бути її автором, тому що ніхто, крім Бога, не знає майбутнього таким, яким воно має бути. Ось виявляється, яку книгу ми з вами беремося досліджувати. Необхідно багато молитви і наполегливості для того, щоб зрозуміти те, що Господь захотів передати своїм послідовникам через записане на її сторінках. Підводячи підсумки того, про що ми сьогодні вели розмову. І, готуючись до вивчення першого розділу книги Даниїла, ми наразі маємо таку попередню інформацію. Книга пророка Даниїла складається з 12 розділів. Перших шість розділів описують історичні події на території Вавилонської імперії, а наступних шість розділів містять у собі пророцтва про майбутнє поганських царств, починаючи з царювання Навуходоносора аж до другого приходу Христа. В Біблії цей період названий часами поган. Цей термін вжив Ісус Христос в Євангелії від Луки в 21 розділі, написано так: Впадуть від вістря меча, підуть у полон до всіх народів, а Єрусалим буде потоптаний поганими, доки не скінчаться часи поган. Пророцтва, які містяться в книзі Даниїла, розповідають нам про те, як Господь упродовж. Тисячоліть керує долею вибраного ним народу Ізраїлю, аж до остаточного відновлення Його могутності. І стосовно цього в книзі Даниїла записані дуже важливі слова: Сімдесят років тижнів призначено для Твого народу та для міста Твоєї святині, аж поки переступ буде докінчений і міра гріха буде повна, аж поки вина буде спокутована і вічна правда приведена, аж поки будуть. Потверджені видіння і пророк і щоб помазати святе і святих. Ми розуміємо, що 60 років тижні вже минуло, і ми очікуємо на початок останньої сімки, і саме в цей день настане велика скорбота. Але крім Ізраїлю, Господь контролює також хід історії всього людства. Саме на цьому робиться особливий акцент у книзі Пророка Даниїла, що Господь. Має суверенну владу над усіма поганськими царствами впродовж всієї історії людства. Бог контролює історію світу до найменших деталей. І цей факт є особливим підбадьоренням для нас, особливо в цей час, коли йде війна. Якими б жахливими не були обставини, Бог нічого не випускає з-під свого контролю. І в кінцевому результаті все, що трапиться, служитиме для його слави. Перед тим, як ми заглибимося у вивчення книги пророка Даниїла, я раджу вам особисто прочитати цю книгу й бажано кілька разів, щоб ви самі мали уяву про те, як вона виглядає і що насправді міститься на її сторінках. Тому що ця книга сповнена не лише унікальних пророцтв, але містить також багато духовних і практичних настанов. Ми будемо молитися про те. Щоб під час вивчення цієї книги всі ми могли б бути чутливими до керівництва Святого Духа і до того, що Він бажає сказати нам і що хоче відкрити. І нехай у цьому допоможе нам Господь Бог. Дякуємо, що прослухали цей подкаст. Ви можете підтримати наше служіння за реквізитами в описі. Свої відгуки надсилайте нам за посиланням знизу. До нових зустрічей і нехай поблагословить вас Бог.